А далі ми поговоримо про мелітопольський напрямок, де наші воїни продовжили атакувати російські позиції. Втім, за деякими даними, погодні умови продовжують перешкоджати руху транспортних засобів і артилерійським операціям, але дрони продовжують працювати. За ідеєю, це має впливати на інтенсивність боїв, зокрема через те, що південні чорноземи перетворюються на бруд, важкопрохідний для броньованої техніки. Очікується, що наша логістика зіткнеться з проблемами як мінімум до стійких морозів, коли холодно, вітряно і волого, воювати непросто. Втім, наразі погода не особливо позначилася на наших діях на півдні. Можливо, не настільки активно, але загалом українські сили розвивають успіх. На думку військового оглядача Олександра Коваленка, негода все-таки більше на боці окупантів, але лише тому, що вони не зважають на кількість загиблих. За його словами, найближчими тижнями саме окупанти наступатимуть, а ми в більшості локацій будемо в обороні. Як зазначають військові експерти, щойно погода стабілізується, наші війська почнуть активніше атакувати. Щодо прогнозів на зиму, багато залежить від нинішніх дій на херсонських плацдармах, від того, як далеко сили оборони зможуть просунутися. Зараз у планах ЗСУ завдавати ударів по ворогу. Як тільки буде з'являтися можливість діяти піхоті, ми будемо це робити. Та попри усі складнощі, наші військові змогли досягти успіху поблизу Новопрокопівки. Звідки до Токмака, я нагадаю, приблизно 20 кілометрів. Вони, як кажуть військові експерти, можуть бути найбільш жорстокою частиною українського наступу. Адже окупанти посилюють оборону як у самому місті, так і на дорозі, яка веде з Токмака до Роботиного. Щоб не було вуличних боїв і не брати Токмак штурмом, ЗСУ, ймовірно, плануватимуть зробити обхідні маневри, щоб росіяни самі відійшли. Вочевидь, ми будемо створювати флангові обхвати навколо міста і перерізати основні траси біля Токмака, зокрема дороги на Пологи і Бердянськ. Якщо оборону міста триматимуть мобілізовані, то вони можуть залишити позиції, коли зрозуміють, що ЗСУ беруть місто в напівоточення. Якщо ж оборону Токмака триматимуть кадрові війська РФ, то бої на підступах до населеного пункту можуть бути дуже складними. Однак ситуація ускладнюється ще й тим, що на цьому шляху є висоти, які досі утримують росіяни. Саме ж місто Токмак лежить в низині, як і стратегічно важливий Мелітополь, що розташований за 40 кілометрів на південний захід від нього. Для нас Токмак є надзвичайно важливим, адже є логістичною базою військ РФ, великим транспортним вузлом. Його деокупація відкриє подальший шлях саме до звільнення Мелітополя. На Бердянському напрямку воїни ЗСУ відбили російські атаки на південь від Перечистівки. Окрім цього, деякі російські військблогери стверджували, що окупанти нібито захопили кілька невизначених українських позицій уздовж лінії Приютне-Старомайорське. Втім, ці інформації не підтверджували у Генштабі ЗСУ. На Мар'їнському напрямку ворог за підтримки авіації вів штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки. Тут наші оборонці відбили 10 атак. Окрім цього, ворог з артилерії та мінометів обстріляв 10 навколишніх селищ.
А далі ми поговоримо про Авдіївський напрямок, де ворог за підтримки авіації не полишає спроб оточити місто. За даними об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, окупанти 20 разів атакували біля Степового, Новокалинового, Авдіївки, Тоненького, Сєвєрного та Первомайського. Та попри усі намагання, окупанти не досягли бажаних цілей. Наразі на цій ділянці фронту російські війська постійно атакують м'ясними хвилями. Про це розповів військовий експерт Євген Дикий. Він зазначив, що ворог посилає групи піхоти одна за одною, які гинуть в астрономічних і неприйнятних для будь-якої армії світу масштабах. Але така тактика все ж таки діє. За його словами, перші хвилі смертників – це так званий підрозділ «Шторм Зет», який складається із зеків. Ветеран АТО акцентує, що раніше обивателів тюрем посилала ПВК «Вагнер», а тепер вони йдуть у складі іншого підрозділу, але вже у розпорядженні Міністерства оборони РФ. Після хвиль зеків вже йдуть регулярні частини, стримувати які ЗСУ не завжди вдається, тому ворог дещо просунувся у промзоні Авдіївки. Зараз там йдуть вже ближні бої за кожен корпус, і чим вони закінчаться, невідомо, бо, як каже Дикий, ЗСУ зіткнулися з браком особового складу через непопулярність мобілізації серед населення та затримку західного озброєння. Далі ми поговоримо про втрати ворога. Зокрема, на цій ділянці фронту українські снайпери впродовж години знищили 12 окупантів. Про це написала прес-служба ССО. Зазначається, що ще троє ворожих армійців намагались дістатись до позицій, з яких працювали снайпери. Вони отримали поранення, так і не добившись успіху в цьому. У повідомленні підкреслюється, що окупанти були знищені на дистанції в 1170 метрів. В районі Степового наші військові ліквідували російську піхоту та ворожий БТР-82А. Відповідне відео нині шириться мережею. На ньому можна побачити, як наші FPV-дрони підлітають до російських позицій і уражають піхоту та бронетехніку ворога. Відзвітували про свою роботу і військові з групи «Асгард» підрозділу «Очі» 120-ї окремої розвідувальної бригади. На опублікованому відео можна побачити, як FPV-дрон переслідує російський танк Т-72Б3М і уражає його задню, менш захищену частину башти. Після влучання танк передумав штурмувати українські позиції, розвернувся і поїхав назад. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 629 російських загарбників. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було знищено 3 танки, 16 бойових броньованих машин, 3 артсистеми, 1 СПГ, 13 безпілотних літальних апаратів, 7 автомобілів та одиницю спецтехніки.